Вітаю! Запрошую вас познайомитись з матрацом Грог від Matroluxe з колекції RAP. Цей матрац відзначається доступною ціною та використанням новітніх технологій і інновацій у світі матраців.
Чохол із стрейчу з лляною прошивкою, приємний на дотик. Використання льону як гіпоалергенного матеріалу забезпечує терморегуляцію, а відповідно комфорт у всі пори року. Бічна сторона матрацу з темно-коричневою меблевою тканиною, з горизонтальною прошивкою та ППУ, що покращує зовнішній вигляд, пружність і стійкість його бортів під навантаженням.
Матрац Грог має сторони з різною жорсткістю, що є дуже популярним серед покупців. Використання екологічних і довговічних матеріалів у наповненні гарантує здоровий і комфортний сон.
Пружинний блок Pocket Spring складається з оновлених незалежних пружин, виготовлених з міцного дроту з перетином 1,95 мм, що забезпечує матрац високою міцністю та пружністю. По обидва боки матрацу використовується ортопедична піна, яка є не лише пружньою і щільною, але й стійкою до будь-яких деформацій. Шар кокосової койри, доданий на одну із сторін матрацу, забезпечує йому додаткову жорсткість та сприяє рівномірному розподілу навантаження. Характеристики матрацу Грог: висота 21 см, навантаження 150 кг на одне спальне місце, гарантійний термін 24 місяці.
Матрац Грог від Matroluxe забезпечить вам зручний і затишний сон, а також безпеку для вашого здоров'я.